До Дня захисників і захисниць України учні Кутковецької гімназії активно долучилися до проведення майстер-класу по виготовленню патріотичних браслетів та оберегів, малюнків, вітальних листівок, зібрання подарункових наборів, які в переддень свята були вручені захисникам та їх сім'ям. А також діти зібрали інформацію про військовослужбовців. З деякими була змога поспілкуватися в телефонному режимі. Тому прийміть щирі вітання від наших школярів.
Шановні захисники вітчизни! Сьогодні чотирнадцяте жовтня, ваш день, День захисника України. Прийміть щиро вітання зі святом. Ви наші оборонці і визволителі рідної землі.
Ми схиляємо наші голівки перед усіма нашими захисниками і захисницями.
Перед усіма, хто стоїть на захисті нашої батьківщини.
Ви є нашими захисниками.
Ми бажаємо вам мужність,
сміливість,
богатирського здоров'я,
сміливого духу,
високих досягнень.
Ви наша опора. Ви наші захисники.
Нехай кожен день буде успішним. З вами правда, я переможете.
Успіху вам!
Ви наша гордість. Пам'ятайте про те, що ми чекаємо на вас. Спасибі героям за мир і свободу.
За можливість навчатись у школі.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші захисники і захисниці України! Сьогодні вашою силою і хоробрістю, безмежною любов'ю до рідної землі захоплюється весь світ. І так пишаються українці. Ми знаємо, що ви найкращі. Ми знаємо, що саме ви захищаєте нас. Ми віримо в вас, молимось за вас. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Сережка, от діти прийшли тебе вітати, зараз вони тобі щось, кожен щось скаже.
Да.
Кажи.
Чекай, треба ще щось придумати.
Кажіть, хто ми йому пошлемо.
Е, перемоги вам.
Бажаємо щастя, здоров'я і тепла. Ким мріяв бути в дитинстві? Ваш син.
Що, тракторист?
Яким він був в дитинстві?
Добре, веселим.
Дякую. Яке в нього було хобі?
Робити.
Дякую.
Це від нашого класу вашому сину.
Ага, дякую.
Там посилочка.
Там солодощі.
Добре, дякую.
Це вашому сину до армії.
Да? Ага, дякую.
Від нашого класу.
Від нашого класу. Все хорошо. А, то ти ще знімаєш? А, молодець.
Яке хобі у вашого молодшого сина?
Любить рибалку.
Тато, любимо, чекаємо, повертайся живим.
Український солдате, я тобі не жінка, не дочка, не мати. Але я настільки горда за тебе, що в серці немає місця для болю. Я настільки вдячна тобі, що в серці немає місця для відчаю. Я настільки вірна тобі, що в серці немає місця для вагань. Я довіряю тобі своє життя, свою сім'ю, свою країну. І ні секунди не сумніваюся в тобі, в твоїй мужності, в твоїй відданості. Дякую тобі за кожну тиху годину, за кожен новий ранок. Ти мій герой, низький уклін тобі від української жінки, матері, дочки. Слава Україні! Героям слава!
Дорогі наші захисники і захисниці, я дякую вам за ваш героїзм, за те, що обороняєте нас. Я пишаюся вами, ви найкращі воїни на землі. Я пишаюся, що я українка. Бережи вас, Боже! Слава героям, смерть ворогам!
Дякую військовим України за відвагу і хоробрість. Нехай Господь оберігає вас, ваші родини, нашу неньку Україну. З нами правда, з нами Бог. Слава Україні!
Дорогі наші воїни, ви символ незламності, віри і свободи. Дякую вам за захист нашої країни, нашої землі, нашого майбутнього.
Шановні захисники і захисниці, я хочу вам виразити величезну подяку і сказати дякую вам за те, що ви захищаєте нас. Дякуємо за те, що не боїтеся захищати нас. Бажаємо вам бути завжди сміливими та відданими. Бажаємо здоров'я, миру усім усім, а ще й бойового настрою. Ми будемо молитися за вас, за вашу перемогу. Ми віримо в українську силу. Перемоги нам! Слава Україні! Героям слава!
Дякую воїнам України за їхню хоробрість, відвагу. Нехай Господь оберігає вас і ваші родини, і нашу неньку Україну. За нами правда, за нами Бог. Слава Україні, героям слава!
Дорогі наші захисники, сини та доньки нашої славетної України, доземний уклін вам за мужність і волю, за рішучість і єднання у час, коли лише це може зберегти наше життя. Ви під прицілом у ворога, ризикуючи собою, знищуєте кремлівського окупанта, який нахабно вдерся в нашу рідну землю. Пам'ятайте, що у цій боротьбі український народ стоїть пліч-о-пліч з вами.
Нехай вас не покидає бойовий дух і вірність Україні. Ви відстоюєте честь держави, що бачить і чим захоплюється увесь світ. У ці красиві дні українці демонструють, як бореться за свободу вільний і незалежний народ, який ніколи не поступиться окупанту.
Привіт, солдате, ти мене знаєш, я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму селі тихо, не стріляють, але війна торкнулася в душі. В моїй країні сльоз і біль, і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там на сході України, душею пишеться на передовій. Там дуже страшно, постріли лунають, та ти не здаєшся і йдеш вперед. Йдеш у біль і у страху не маєш, ти береш за волю України, незалежність та її життя, і за майбутнє кожної людини, а серед них живу я.
Ти тільки повернись, благаю. Чуєш, ти не лети далеко в небеса, бо тут на цій землі тебе чекають батьки, родина, вся сім'я і вся країна молиться за тебе, щоб швидше повертався ти живий. І я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, почитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.
Святий обов'язок всіх поколінь – берегти світлу пам'ять про тих, хто загинув, захищаючи Україну і її народ від навали російського тирана. Серед них наші земляки, жителі Закупненської громади. Чирка Вадим, Божик Назарій, Стайоха Валентин, Севастьянов Руслан. Вічна пам'ять героям! Царство Небесне нашим загиблим землякам! Ніколи не забудемо, сумуємо і співчуваємо рідним.